Добрий.
День.
Подивіться, будь ласка, порядок денний. У нас є кворум в одній комісії, у нас є кворум в другій комісії.
Так, ще.
Подивіться на порядок денний 17 питань.
Так, і плюс 3.
Але ще пропонують нам, донесли питання
Угу.
ще про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства. Це внесення змін в програму. Ще є, це одне питання, ще є заява депутата Таманайської Людмили.
Угу.
Тут я бачу заява звернення.
Там написано, як називається.
Так, звернення депутатів Ківерцівської міської ради до жителів громади щодо непоширення панічних настроїв.
І ще одне прошу включити ще одне питання про розгляд депутатського звернення депутата Медведя Андрія Васильовича.
І ще що? З приводу?
Я його зачитаю, він хоче, два слова, це стосується переоснащення чи переобладнання площі Чорновола.
Два слова. А потім...
Ну, те, як він її бачить. Ну, я мушу його зачитати, тут два слова.
Ні, ну однозначно. Ми почули тему.
Послухаємо. Так.
Добрий день.
Тому я прошу ще ці плюс два.
Добрий день. Ще включаємо три питання.
Три питання.
Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. За, проти, утримався одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання. Про затвердження, так, про звіт міського голови щодо діяльності виконання виконавчого комітету у 2021 році.
Два слова хочу сказати по цьому питанню щодо звіту міського голови про роботу взагалі міської ради у 2021 році. Я прошу рекомендувати винести це питання на розгляд сесії, а на сесії вже підготова презентація, міський голова виступить перед вами і розкаже про все, що було зроблено у 2021 році.
Ну, це правильно.
Що ви кажете?
Два слова скажіть.
На рахунок звіту?
Звіт
Оксана Володимирівна,
Так, на
готовий, він буде на сесії.
добрий день, підготувала презентацію за всю роботу, яку зробила міська рада разом з депутатами і з всіма людьми, що зроблено було за цей період часу в нашій громаді.
Да.
Що по селах, що по містах, що по лікарнях, що по школах, що по садочках. Тобто все, ну, там на 47 сторінок
Сам звіт ви можете почитати, я спеціально його включила.
текстів, да, воно є на сайті, але воно мусить бути оприлюднено, воно має бути звіт, це так, як то кажуть, згідно всіх норм і всіх законів.
звіт.
Великий звіт, тому скільки регламент буде відведений, стільки будемо виступати, і на наступний рік так само розкажу плани на наступний рік.
Можете подивитися.
Тобто, от такі вони.
Добре. Запитання є до голови?
Дивіться, ще одне, тут СБУшники привезли тільки що Служба безпеки України Ківерцівському міському голові Олександру Ковальчуку просять гроші на антитерористичну операцію там в районі до 50 тисяч гривень. От, є звернення, тільки що привезли, тому
Включити в порядок денний.
да, бо як проголосують, ну на тероборону.
Ні, це, напевно, не на цю сесію чи на цю, Миколаївна?
На слідуючу сесію.
Це на наступну сесію.
Все, просто я кажу, що ще надали в руки, щоб просто знали.
То це ми вже розглянемо перед наступною сесією, напевно.
Добре, домовились.
То тоді ми що, його не будемо зараз включати?
Ні, зараз поки ні, на наступну
Ні.
Ні, просто для ознайомлення депутатів.
сесію. Ознайомлення, да.
Так, рекомендації комісії вам роздані. Шановні депутати, хто за такі рекомендації, прошу голосувати. За, проти, утримався одноголосно. Так, третє питання. Про вжиття термінових заходів по стабілізації цін на продукти харчування. Це Оксана Володимирівна.
Прошу депутатів підтримати звернення, яке підготовлене фракцією «Батьківщина» у нас в міській раді, про вжиття термінових заходів по стабілізації цін на продукти харчування та зупинення інфляції в Україні. За даними Державної служби статистики України, ціни на продукцію промисловості, від яких залежать ціни на товари сільського господарства, в тому числі й на продукти харчування, у 2021 році зросли більш як на 62,2%. Це найвище зростання цін в Україні за останні 25 років. Наприклад, у 2021 році цукор подорожчав на 88%, а соняшникова олія майже на 90%. Значно піднялись ціни на хліб, борошно, м'ясо, яйця та інші крупи. Як наслідок, інфляція, яка і надалі посилюється, різко погіршила купівельну спроможність та, відповідно, життєвий рівень населення.
Депутатів є, Оксана Володимирівна, це звернення, щоб вони почитали.
Так, тобто я прошу, суть того звернення в тому, щоб звернутися до Президента України, Верховної Ради України щодо неспроможності дій уряду, по можливості відправити його у відставку, якщо ні, і щоб новий уряд чи цей уряд невідкладно вирішив питання забезпечення населення та представників бізнесу дешевими енергоносіями. Тобто попереду у нас ще посівна кампанія, ціни на паливо зростають, і це, відповідно, буде потім впливати на ціни продукти харчування.
Дякую.
Прошу підтримати.
Дякую, Оксана Володимирівна. Рекомендації вам комісії роздані.
Угу.
Ви бачите, хто за такі рекомендації, прошу голосувати за, проти, утримався, за, проти, утримався.
Проти. Один проти, пишіть.
4 за, 1 проти.
Так, переходимо до наступного питання. Про звільнення від сплати відшкодування на послуги централізованого теплопостачання.
Добре виділення. Доповідає.
Так, справа в тому, що міська лікарня наша, в них була бібліотека, вони передали книжковий фонд. На даний час там діє пункт видачі. І в зв'язку з тим, що ми не працюємо в повному обсязі, в зв'язку з карантинними обмеженнями ми просимо звільнити від теплопостачання. Там ми займаємо одну кімнату десь 30 квадратних метрів.
То що ви будете не платити нам за це? Ми самі собі не за тепло, виходить?
Ну, за тепло міська рада виділяє з бюджету на утримання лікарні.
Угу. Так. Так.
Ну, виділяйте, це равносильно, що перекласти з одної кишені у другу кишеню перекласти.
Ну да, це 100%. Все, добре. Понял. Понял. Все, понял.
Бібліотека є комунальною власністю і треба виділяти там 15 тисяч чи скільки, вони десь до тисячі.
Все, я зрозумів. Все добре. Не треба, так.
Тоді буде воно так.
Лучше робити все одним цілим і все.
Ще запитання? Ставлю на голосування. За рекомендацією комісії, хто за? Проти, утримався одноголосно. Тепер переходимо до наступного питання. Про списання основних засобів. Володимирович, будь ласка.
Нашою первинкою була зроблена інвентаризація, і на підставі актів інвентаризації, на підставі актів спеціалізованих організацій, до яких первинка звертається в зв'язку з ремонтом тих засобів, якими вони користуються, і на підставі тих актів ці засоби вже не підлягають ремонту, було складено список цих документів, цих матеріалів і обладнання, які підлягають до списання. Там і це все старе, яким вже не можна зараз користуватися.
Акти всі є. Документи є, акти всі.
Тому просимо підтримати це.
А хтось був з представників
Ні, нас не запрошують.
міської? Ні, ну я не знаю, ну хтось там, хтось в ЖКГ ходить на комісію, яка дивиться, що там буде списуватися, хтось в лікарню, ну хтось з депутатів ходить в комісію цю?
До комісії не входять депутати.
Ну, хтось би мав би, ми ж не раз вже піднімали це питання, що хтось би мав би бути з представників депутатів, щоб, ну, бачили це, напевно, так?
І в мене ще питання тоді по первинці. Ви ж очолюєте, ну, типу, керуєте первинкою. Ну от, в мене до первинки дуже багато питань. Я перехворіла ковідом. 5 днів я не могла відкрити лікарняне при температурі 39. За цих 5 днів я не могла дозвонитися ні до свого сімейника, ні в реєстратуру. В реєстратуру для того, я працююча людина, мене керівництво просто не розуміло. Як я не можу відкрити лікарняне з 39 температуром, з підтвердженим ковідом? Мені кажуть в реєстратурі, що на прийом до лікаря ми вас можемо записати через 3 доби.
Ну, я Марищуку вже це висказала свої, ну, ці. Друге питання. Ми відшкодовуємо їм електроносії.
Утримую.
Утримуємо їх. В нас є така ситуація, що є і приватна сімейна медицина. Люди заходять в будівлі, за які вони платять оренду, де надають всі ті самі безкоштовні послуги, які надає наша первинка. Всі. Бо я стикнулася з цим, і я теж зараз буду переходити на приватну медицину, бо те, що в Ківерцях робиться, мене взагалі не влаштовує. Вот. Ми їм ще відшкодовуємо. Ті люди платять за все, вони отримали приміщення безкоштовно, вони не надають тих послуг, які би вони мали. Це обурення не тільки мене, це обурення дуже багатьох людей, які зараз хворіють ковідом. Навірно, треба вплинути на цю ситуацію, і вона не може бути зараз такою, як вона є.
Можна я, дивіться, я все ви добре, ви правду сказали. Дивіться, вчора мені подзвонила одна людина, та досить авторитетна людина в Ківерцях, і каже, пролежала в лікарні нашій тиждень, нормально сподобалось, нормальне відношення, нормальна їжа, нормальне все. Я лежав і тоді, того, що зараз поміняли керівника, помінялося ставлення поки що до людей. Ну, поставимо питання про зміну керівника, наприклад.
Та питання не в керівникові, питання треба якось їх очолювати.
Керівнику, все питання в керівнику.
Керівнику в керівнику.
Все питання в керівнику. Як він поставив задачу, дивіться.
Керівнику.
Я вам вже сказав, що 11 бухгалтерів у вас не буде. Це вже я сказав, їх буде 4. Хватить там їх не потрібно.
Ні, але я рахую, що це треба змінювати.
Ні, дивіться, їм постійно нема грошей, але адмінкорпус в них в 10 разів більше, ніж гуманітарний відділ, де обслуговують 700 вчителів, позашкілля, все. Один бухгалтер, помічник головного бухгалтера, економіст, 6 бухгалтерів і там погнали. Луцька первинка, яка була в 2 рази більша, поки її нам не передали, в 2 рази більша була, було 4 бухгалтера. Ви розумієте, да? І потім приходять, дайте 200 тисяч на зарплату, або ми починаємо по селах скорочувати на півставки. Скорочувати ми будемо адмінкорпус. А медиків ми скорочувати ніяких не будемо. Якщо не треба там юриста, значить там не треба юриста. На півставку юриста перевести. Не підходить на біржу, не підходить, не хватить там таких моментів. Тому що по первинці дійсно дуже багато питань. Іменно по відношенню керівника до лікарів ми втратили лікарів в Торчині, ми втратили лікарів в Цумані, ми втрачаємо лікарів в Вулиці, тому що відношення керівника до лікарів, вибачте, будь ласка, дорівнює нулю. Пижитися в нас ніхто не буде. Не подобається, чемодан в руки, шукай первинку собі, шукай собі приватну структуру. І це, що ви говорите, ви вже не перша. У мене в месенджері тисячу раз люди пишуть, що ми не можемо дозвонитися до сімейних лікарів. Що це за такі сімейні лікарі царі понаходилися тут?
Це стандартна ситуація в нас. Це стандартне ставлення до.
Ну, то, дивіться, Слижука зняли, все добре стало.
Я до приватника дозвонююсь швидко.
Шановні колеги, давайте розділимо ці два питання, це одне питання
Це не...
Ну так.
на два.
Давайте.
Зараз ми давайте про питання
Ну, засоби мусимо,
ми повернемося зараз.
Так, основні засоби.
Зараз повернемося.
засоби списати треба.
Зараз треба списати. Тут друкарські машинки, те все. Але надалі на увазі майте, що дійсно є комісія по промисловості,
100%. І хай і ходять і
Ні, ну когось
і хай дивляться,
дивляться.
включити, щоб
що
Да.
хтось був з представників,
списується. Про
Правильно, правильно.
щоб.
це ми говоримо не раз вже.
Дивіться, на сесії подати пропозицію когось з депутатів включити в цю комісію.
Закріпити.
А
Закріпити за
Да.
Ні, це я так зрозуміла, що вони створюються.
комісії не треба, воно приходить по промисловій комісії. Хто з промислової комісії може, то йде.
То йде. Все, правильно.
Не треба створювати отих паперів, бумаг,
Да, є 5 людей,
І хаотично.
комісій і того всього.
хтось один, да.
Ну,
Іра, у вас як списується?
Не треба його робити. Значить, подивилися, списали і все.
Ваша ж вона ж просто стандартна комісія, да?
Тепер так.
Бухгалтер, економіст, це ж не передбачає, чи як?
ні, ну
Ну просто законодавством передбачено, що все, що непридатне для використання, все списується через міську раду. Ми самі не можемо його списати за своїм рішенням.
через сесію.
Тобто все через сесію, все законно, все можна прийти перевірити.
Угу. Ну от я просто дивлюся, акти на списання
Ми
Ну,
хто у
основних
вибачте,
вас
засобів.
друкарська машинка, ну вже можна.
бере участь у цьому підписанні актів списання?
Те, що малоцінка.
Ну, треба підняти це питання, бо я
Малоцінку.
Ну, ваші
по-іншому, я по фінплану
Пояснили, що
працівники, так?
так.
400 гривень і то можна
Хтось
Від міської ради Віктор Лисюк,
комісію списувати через міську раду.
з міської
головний бухгалтер.
Бо це ми треба вносити зміни в положення про
ради тільки Віктор, так?
Ну, може, головний бухгалтер.
списання майна.
Треба.
Ну, то якщо з міської ради тільки один Віктор як заступник, ну то напевно доречно було би когось ще з представників з депутатів туди додати.
Нема проблем.
Ну, так було би правильно.
Іра, значить так, подали листа на списання.
Підходить, підходить. На сесію подати, да.
Є Віктор Володимирович, значить, обдзвонив депутатів, списуємо лікарні і все.
Вітя взяв депутатів і пішли, подивилися. Підходить.
І нема питань.
Правильно.
Хто за такі рекомендації комісії, прошу голосувати.
І щоб на сесію винесли питання, що комісія має ходити.
Хто по списанню, хто за? Одноголосно.
Слідуючий.
Дякую. Тепер повернемося по тому, що говорила Мар'яна Володимирівна. Давайте тоді кожен керівник звітується на сесії про свою установу. Дійсно наболіле питання, давайте заслухаємо ковід, актуальне питання, давайте заслухаємо керівника.
Да.
Я не думаю, що керівник каже, що ти не приймай людину, ти не приймай і те.
І прямо йому дав лист.
Залежить все від лікаря. Ну, вибачте, тоді, може, з лікарями, з ким треба попрощатися і попросити молодих якихось.
Або має бути якесь реагування на людину, яка каже, що я не можу дозвонитися.
100%.
Тоді керівник має мати якийсь вплив.
Але це всі, це проблема.
Ну я розумію, ну то треба почати з одного.
Це в нас в Ківерцях і всі, я не знаю, такого ніде нема.
Ні, просто ми їм даємо багато і приміщення, і те, і гладимо по голові, і все прощаємо, і премію пишемо.
Відшкодовуємо і відшкодовуємо енергоносії.
Да.
Я хочу, щоб цим питанням теж розібралася. Чого приватник працює Винаймує приміщення, платить енергоносії, має заробітну плату всі в шоколаді і ті самі послуги надає
Ну, одна й та
Дивіться,
безкоштовно.
сама тема
давайте
Да.
завжди в всіх сферах.
підтримаємо Ільївну, заслухаємо керівника і там на сесії йому ці питання задамо.
Я йому задавала,
Підходить?
І ще в мене питання по медицині
да.
Так.
рентген-кабінету. Яка там ситуація?
Вже привезли, сьогодні вона була на нараді, звітувала, привезли, був закуплений той, як він, стабілізатор, до кінця тижня підключать, запустять.
Стабілізатор? Мають підключити.
Да. Привезли, вже йому прокордону.
Бо цей зимовий період потреба була надзвичайна і всі їхали на Луцьк, то просто...
Да. Привезли вже, казала, що вчора привезли, на сьогодні на нараді сказала, що вчора вже привезли нарешті той стабілізатор.
Будь ласка, тоді, якщо ви не
Ну,
То ж є в нас молода
проти, то
Я не проти.
ще раніше казали, що
протокольно
рентген.
можуть.
запишіть по Марищуку протокольно.
Рентген, спеціалісти по рентгену?
Да.
Так.
Є, звичайно.
Марія Григорівна, протокольно запишіть.
Ну, молода в нас така жінка, да.
Є дівчина така.
Крім...
Молода Ні,
Є молода, навіть фотографії в мене є вона.
Я розумію, є колектив, і колектив, повинен працювати
Всіх молодих є фотографії.
Є.
злагоджено, не підводити свого керівника.
Дивіться. Маращука заслухати на.
Ви хочете заслухати на цій сесії післязавтра, чи як ви хочете?
Чи на наступне?
А чо ні?
На цій, що
На цій,
Чи да?
відтягувати?
на цій, на цій.
Добре.
Все.
Але це не звіт про
Ні, не
Ні,
програмі.
звіт.
суто ситуація по таких,
Про ситуацію, що така
Я думаю, що ми
да,
склалася.
просто його запросимо, тому що в тому звіті він дав дуже розлогий звіт той, що ви будете зачитати.
який має бути реагування, впливи.
Дивіться, він, Оксана Володимирівна, запросити його на сесію, буде він там сидіти, запросимо його до трибуни, і депутати, і всі люди, хто можуть задавати питання.
Ви можете почитати. Ви там побачите. А там зададуть запитання.
І хай розказує, і приймемо рішення.
Добре. Добре.
Наступне питання. Підприємство «Центр» на баланс на кінці центру
Ні-ні-ні, про передачу гаражних приміщень.
Так, тепер.
гараж, два гаража.
А, і по тому, що включити в комісію, да?
Так.
Да, то це ми записали.
То це
Записали.
Що?
записалося, на наступний раз включимо.
Ну, комісію по списанню включити депутатів, то я ж сказав.
По списанню.
Нащо вам ті комісію створювати? Ніхто ніколи комісії не створював, наскільки знаю.
Ні, ну не створювати, ну в них є в лікарні, вони ж, щоб когось кликали, коли вони це все роблять, списують, так само, як по
Представник, щоб був. Комісію.
А, ну то там, як то кажуть, дважди два чотири.
комунальному.
Там вони зобов'язані включити в комісію головного бухгалтера, хто відповідає там, чи заступник по
Засновника, представника засновника.
Представника з міської ради, головного бухгалтера міської ради.
представника, там просто прописано, хто має бути включений.
Дивіться, тут є у них є голова комісії, голова ради трудового колективу і члени комісії, головний бухгалтер, завідувач
Ну, там прописано.
Газ на міській раді.
боже, я не бачу, господарством, напевно, завгосп, так?
Газ на міській раді.
Так.
Да, юрист-консульт і економіст.
Ну, тому що відповідно до цього
Оце і є в них комісія складена.
А депутати завжди, в них є комісія, але депутати пішли завжди, он Мар'яна Володимирівна знає, завжди, що не списувалося в районній раді, комісія 2-3 чоловіка. Виходить сьогодні, наприклад,
Ну то вони мусять сказати, мусять запросити, позвонити, сказати, оте те.
Вони якось
ну, є
Ну,
попередити, да.
людина, яка відповідає по цьому списанню.
Але ж ми не говоримо, це ж говориться на кожній сесії, і нас просто ігнорують, ну, рік часу.
Ну.
Ну.
значить, це записати, що зобов'язати.
Буде розпорядження голови про те, щоб повідомляти комісію про списання.
Так.
А вже депутати будуть. От і все.
Добре. Переходимо до наступного питання про передачу гаражів приміщень. Значить, Ківерцівської центральної лікарні на баланс комунального підприємства. В общем, з лікарні на первинку.
Так.
Да.
Угу.
В зв'язку з тим, що в лікарні знаходяться користуються вони гаражами, які знаходяться на території лікарні, і виникла потреба для первинки, для обслуговування автомобілів, які обслуговують частину первинки, яка там знаходиться.
Будь ласка, Володимир.
І для того, щоб не було перекидки між цими підприємствами укладання договорів оренди, ми вирішили, що буде для спрощення цієї процедури передати їм у власність просто ці гаражі, які знаходяться на території лікарні. Керівники зустрічалися між собою, спорили, але все-таки прийшли до єдиної думки, які саме гаражі передаються первинці. Первинка їх за свій кошт зробить з них, приведе їх в належний стан, зроблять там ями оглядові, підведуть світло і таким чином будуть працювати.
А ви бачили, в яких умовах працюють ті люди, які беруть тести?
4.
От підіть, будь ласка, до тих дівчат, які в тому зеленому будиночку беруть тести ПЛР, і в яких вони умовах працюють. Я прийшла здавати тест, там дуже холодно. Їм поставили калорифери. Коли включається калорифер, він, щоб нагріти це приміщення, має пройти якийсь там певний час. Люди працюють, ну, 21 століття, ну народ, ну не в таких умовах, ну блін, ну якось зайдіть теж ці моменти, подивіться, і ну, там треба щось змінювати суттєво.
Просто має відокремлене приміщення бути, окремий вхід.
Окей, ну окей, але не в таких умовах.
Так, ну умови там.
Ну, ви погоджуєтесь, що там дівчата просто сидять там дубаріна.
Ми його тільки отримали в оперативне управління,
Да, але ви вже його отримали як рік. Я другий раз болію ковідом, я заходжу в те саме приміщення, і там нічого не змінено абсолютно.
будемо виправляти.
Добре, почули. Я думаю, ви керівнику передасте. Рекомендації комісії у вас щодо передачі гаражів, цих боксів 4 є. Подивилися, хто за такі рекомендації, прошу голосувати за. Проти? Утримався? Одноголосно. Так, тепер переходимо до наступного питання. Про внесення змін до фінансового плану.
Ні, спочатку внесення змін до програми фінансової підтримки комунального
Програми.
Ага, да.
підприємства Ківерцівський центр первинної медико-санітарної допомоги.
В зв'язку з виділенням додаткових коштів в Цуманській ОТГ на спецхарчування хворих на фенілкетонурію просимо внести зміни до програми, відповідно і до фінплану на 2022 рік, щоб використати ці кошти.
Це субвенція Цуманська.
Так, так.
Скільки дітей у нас фенилкетонурія?
Ну, по Цуманській троє діток.
Троє діток.
На суму 382 тисячі.
Там Ромашківка, я знаю.
Так,
Все добре. Рекомендації комісії вам роздані, шановні колеги. Бачите? Хто за такі рекомендації, прошу голосувати за. Проти? Утримався? Одноголосно. Тепер про внесення змін до
Генплану.
фінансового плану.
Це взаємопов'язані ці. Програма прописується в фінплані, відповідно вносяться зміни в фінплан, і в програму і в фінплан на цю суму по Цуманській ОТГ.
Да.
Ясно. Добре. Рекомендації, вона у вас на 49-й сторіночці, так? Внести зміни до фінплану. Хто за такі рекомендації, прошу голосувати за. Проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до рішення Ківерцівської міської ради про затвердження переліку підприємств, установ, організацій, які надають соціально важливі послуги населенню Ківерцівської територіальної громади. Наверно, Ірина Сергіївна, так, ви інформуєте.
Да. Ми вже це питання, в принципі, на попередній комісії проговорювали. Це питання виникло в зв'язку з тим, що по закладах освіти.